Пані Параноя. Напередодні фіналу ми взяли міні-інтерв'ю.
Та ладно, мать ее.
Кого ми обманюємо, ми настільки її добре знаємо, що знаємо відповіді на всі питання. Отож, всі готові. Big Ben Corporation представляє.
Камера, мотор.
Пані Параноя, хотів би запитати, яка ваша думка стосовно всіх фіналістів?
Наступне запитання, деякі з них сказали, що ви їм не конкурент, яка буде ваша відповідь? Представимо ситуацію, ви шериф, пан Даватар, Дон і ви виграли версію, що ви скажете Дані?
Ну що ти, блядь, хочеш? Ну на тобі, на тобі.
На вгадайці, ви поставили руку правильно, проти жорсткого заповіту пана Блукача, що ви скажете на курильці? Останнє запитання, який жест ви вели б в мафію?
Hi, girl.
Надюш.
Пані Параноя.
Пані Параноя.
Надя.
Надя.
Надюш, я там хочу тобі побажати, щоб ти на цьому турнірі, і в принципі, ти там знаєш, наскільки ти крута, я це тобі завжди пишу. Я хочу, щоб ти просто отримала задоволення від нього, щоб ти показала достойну гру, там, цю свою, звичайно, <laughs> і щоб ти просто отримала задоволення від нього. Я вірю в тебе, повністю всі твої сили. Ти знаєш про те, що ти найкраща зі всіх топ-10. Для мене ти – це та людина, на яку я завжди рівняюся. Я завжди там привожу тебе в приклад, і я бажаю тобі просто кайфанути від всіх ігор. Ти знаєш, як я тебе люблю. Сердечки, серденько.
Ти, несумнівно, є головною прикрасою цього фіналу. Ніякі там кубки й нагороди не зрівняються з твоїм блиском. Головне, пам'ятай, що ти неймовірна. Вір у себе, і у тебе обов'язково все вийде так, як ти задумала.
Надя. Це людина, з якою ми дуже часто хекаємо, коли я веду, а вона в мене за столом грає. І, в принципі, дуже комфортна для мене людина, яка відкрилася в якийсь момент з іншого боку, коли, напевно, ми вперше поїхали на Черкаси в одній команді цього року, і я зрозуміла, що це суперкомфортний персонаж, і ту підтримку, яку вона випромінювала до мене і до всієї нашої команди на турнірі, це було супер потрібно в той момент і супер цінно. От зараз я записую це відео в підтримку на топ-10 Emotion Games для тебе. Ось, і я хочу побажати, щоб в першу чергу через тебе видалялись тільки чорні гравці, от, або коли ти була чорна, і тоді можна і мирним видалятися. От, і по-друге, щоб тобі ніхто ніколи нічого не стукав на цьому фіналі, а якщо раптом хтось щось і стукне, щоб ти все чітко розуміла і не було ніяких казусів.
Надінька, я тебе знаю дуже довго. Я бачу цю десятку, я розумію, що там ні в кого проти тебе шансів немає. Я тобі щиро бажаю, щоб ти, от як колись давно на ринок сходила під час ковідних часів і прокачала скіл, щоб цей скіл тобі от допоміг максимально сильно на цьому турнірі, щоб ти забрала перше місце і всі номінації, і щоб те, що є всередині тебе, воно тобі допомогло. А це не тільки твоя впертість та вміння грати, а ще й неймовірна кількість інших кайфових навичок, які в тебе є. Ти умнічка. І роз'їбаш їх всіх, хорошо? Дякую.
Я бажаю тобі успіху на фіналі ЄГ. Я знаю, що ти багато про що жалкуєш, особливо про майстер-класи по червоній карті, які ти даєш своїм учням. Але я хочу, щоб це тебе не зупиняло, щоб ти не жалкувала про жодну гру в фіналі, доклала максимум зусиль на всіх іграх, і я впевнений, що ти можеш виграти цей турнір.
На чилі, на розслабоні, просто до перемоги. Ти краща, ти переможеш, я в тебе вірю.
Спокійно, впевнено до перемоги. Запуффендуй!
Ми всі тебе безмежно любимо. Чекаємо з перемогою.